Нам у життя Господь дає випробування. Це наче переплавка у печі. Горить вогонь і оболонка вся згорає, а залишається лише те, що в глибині. Господь тоді нам хоче показати через обставини, які дає в життя, все те, що так старанно ми весь час в душі ховали, і те, як марно ми проводимо своє життя. Він, як дорогоцінний камінь, вправно очищає характер твій і хід твоїх думок. Він гордість із корінням викореняє. На місце гордості дає смиріння і любов. А переплавка в кожного з нас різна, як і дорога наша в небеса. У когось з нас Бог забирає близьких, які були частиною життя. Комусь є переплавкою хвороба, яка неждано в очі загляне. І ти не знаєш, звідки допомога від Господа в твоє життя прийде. Як часто люди не надіються на Бога і в першу чергу йдуть до лікарів. Та забуває часто народ Божий, що лише в руках Божих відлік твоїх днів. Тобі Господь не просто так хворобу посилає, а щоб зумів осмислити життя. Він хоче тебе в небо приготовить і дать в кінці шляху вінець життя. Комусь і переплавкою багатство, і перед Господа лицем багаті звіт будуть давати за недоцільний плин своїх грошей. Як часто Бог і бідність посилає, для того, щоб цінувати почали все те, що ми втрачаємо, і дякувати Богу почали. Для когось переплавка – це проблеми, які, мов вітер, дують все в лице. Їхня кількість ніби нескінченна, і відповідь знайти не знаєш де. У когось переплавкою є діти, які дорогою у небуття йдуть. На цій важкій земній стежині їх тільки милість Божа може навернуть. Для когось переплавкою є ближній, який іде з тобою по житті, бо хоче через нього показати, де треба враз поправити всі свої земні шляхи. Для когось переплавка – це чекання, коли душа так рветься на шматки. У відповідь від Бога лиш мовчання, а відповідь потрібна тобі вже. Він знає всі твої переживання, і кожен крок наступний знає твій. Він бачить твої сльози й нарікання. На все свій час, говорить Господь твій. Він знає, коли дати допомогу, і незалежно від твоїх прохань. Він часно йде на допомогу. Ти лише трішки почекай.
У кожного є різна переплавка, та нас чекає результат один. Це щоб з простого, незначного камня стать золотом, очищеним вогнем.